Літечко промайнуло, море-море, а на столі в нас сьогодні буде салат «Червоне море». Для нього нам потрібні крабові палички, червоний перчик, червоні помідорки, часничок, твердий сир і зовсім трішки майонезу. Крабові палички нарізаю соломинками. Перчик червоний розрізаю на чотири половинки і теж нарізаю соломинками. Червоний помідорчик розрізаю навпіл і виймаю серцевинку, щоб не давав багато соку. Ну і, звісно ж, нарізаю так само соломинками, щоб салат мав естетичний вигляд. Потім йде в ход твердий сир. Для цього салату можна брати любий твердий сир. Його я буду натирати на велику тертушку. І чесничок можна нарізати гарненько-міленько, але я взяла швидший варіант, натерла на маленьку тертушечку. І майонез. дві-три столові ложки майонезу, кому як за смаку. Солити я не буду, він і так досить смачний. Готуйте з любов'ю, смакуйте, дуже смачний червоний салат.